Ты можешь оставить тут трусики, например, там, да, еще что-то.
Угу.
Вот. И ты помнишь, что хотя бы пять минут, да, там, завершающие, это обязательно там полоскать просто и оргазм.
Це ексклюзивні відеокадри. Заради сенсаційного розслідування журналістка програми «Гроші» знялася в порно.
Окей, поехали.
Анастасія Гришай, Анна Золотаренко, Юлія Маярчук та Вікторія Здрок. Ці розкуті українки допомагають розслабитися хтивим чоловікам усього світу. В сфері брудного кіно знають, Україна – всесвітня кузня порноталантів. Де ж вербують юних зірок хтивого жанру? Кожен, в кого є діти, знає, більшість вільного часу тінейджери проводять в соціальних мережах. Зазираємо туди. Неймовірно, за лічені хвилини ми нарахували цілу купу порностудій. Хтиві режисери відкрито заманюють молодь в порноіндустрію, обіцяючи космічні заробітки та повну конфіденційність. Закидаємо вудочки і ми. Та режисер з починаючими акторами навіть розмовляти не стане, поки не оцінить фото з оголеними принадами.
Нужно фото лица, груди, попы и паха.
Ранок, безлюдна місцевість. В кадрі оголена журналістка програми «Гроші». Кілька вдалих ракурсів і фото сміливо можна відправляти на кастинг.
Все, тепер будемо чекати на дзвінок від порнорежисерів.
І дзвінок в редакцію програми «Гроші» все ж пролунав. Алло? Порномитець запрошує мене на співбесіду, аби обговорити деталі зйомок.
Привет, Дима. Приятно.
Да, здравствуйте. Ярослава.
Нічим не примітний чоловік років тридцяти, насправді ж метр хтивого жанру. Він не просить продекламувати вірш та навіть не запитує про досвід роботи, адже задля успішної кар'єри в порно важливо зовсім інше.
Была грудь, это уже отлично.
Это уже отлично.
<laughs> Да.
Тож відразу переходить до суті.
Час-два съемки. От пятидесяти до ста баксов. Лишь бы было больше просмотров, а не больше зарабатывать.
Як не спокуситися? Даю згоду, призначаємо час і місце зйомки.
Рано утром, пять часов реально. пять-шесть часов.
Ледь встигла кастинг в одного режисера пройти, як в свій еротичний блокбастер мене вже заманює інший. Щоправда, в цього порноділка трохи інші умови. Інтимних фото йому недостатньо.
Значит, стандартная процедура проверки. Встреча с двумя нашими актерами. Они вас оценивают. Через это все проходят. После встречи с актерами, если они вас положительно оценят, мы подпишем контракт на шесть месяцев. Это около двух-трёх тысяч долларов. Потом посмотрим.
Особисто зустрічатися з нами режисер боїться. Раптом це провокація журналістів програми «Гроші» чи міліції. А секс з актором в квартирі – це підтвердження серйозності намірів. Призначаємо зустріч на вечір, адже на ранок в нас запланована зйомка в Вишгороді.
Привет. Это моя подружка, мой гример. Она меня будет гримировать, вот там грудь и все такое.
Без проблем. Привет. Куда-нибудь на пляж.
Ну да, давайте на пляж. тридцять хвилин пустими вулицями ранкового міста, і ми на знімальному майданчику. Лісок у околиці Вишгорода. Можливо, саме в цьому лісі розпочинається кар'єра українських порнозірок.
Ось такий він, український порнобізнес.
Поки режисер налаштовує камеру, майбутня зірка порно готується до прем'єри.
Секси белье есть такое?
Ну, секси, ну, обычное белье. Ну, я могу без белья.
Э, нет, давай с бельем, чтобы можно без телефона, но с бельем.
Перед початком зйомок фільмів режисери на знімальних майданчиках розбивають тарілку. На знімальних порномайданчиках свої ритуали.
Давайте для начала поднимем тост за то, что вы все-таки мы собрались. Чтобы ты немножко тоже расслабилась. Только тебе надо сейчас нормально пить.
Поки я підвищую градус сміливості, режисер вводить в курс справи.
Жестких там каких-то супер требований там, сценарию нет.
Угу.
Можем сделать с игрушками.
Так.
Можем потом снять парных пару роликов, допустим.
Парных это уже тупо порно.
Ну, с Максом, да.
Ну да.
За келихом вина цікавлюся, чи не боїться наш творчий друг знімати таке небезпечне кіно, отак, просто неба. Та він тільки посміхається.
Приезжаешь в Белую Церковь, идешь по парку и снимаешь все, что хочешь. Там ни ментов, ни хрена. А если даже и кто-то там мент, там, а что це? Сто гривен. О, можно я постою подивлюсь? Стой. Ага, я буду охранять.
Останні приготування режисер видає робочу форму
Может, тянется.
та реквізити.
Така штуковина есть. Пользуем. Есть такая штуковина.
Так, хорошо. А это для чего?
Е, кажуть деякі е, дівчата, що це кращі хлопці.
Фільм знімаємо для Чеської Республіки, тож і сценічне ім'я в мене також на чеський манер.
Тебя звать вот, Эвелина.
Камера, мотор, зйомка почалася. Зйомна квартирка в спальному районі. Журналісти програми «Гроші» готуються до спецоперації. З хвилини на хвилину тут має з'явитися порноактор, аби влаштувати мені кастинг.
Привет, заходи.
На порозі худорлявий хлопчина, зовсім не схожий на порно-монстра.
Как тебя зовут?
Саша?
Саша, очень приятно. Тебе девятнадцать лет?
Цікаво, де ж навчається порногрі наш юний актор.
А где ты учишься?
Ну, в КПИ.
Родители же не знают.
Нечем хвалиться.
Ты часто снимаешься?
Да, два раза в неделю где-то так.
Намагаюся максимально викликати співрозмовника на відвертість.
Сколько ты зарабатываешь и сложно ли это?
Ну, сколько зарабатываю, нельзя говорить.
Нельзя?
Мгм.
Ну, нормально хоть?
Нормально.
Ну, вам же это в удовольствие.
Честно, я таким не очень хочу заниматься.
Чего?
В розмові хлопчина просто шокує відкриттям.
М, Если не получается что-то, и уколы бывают, и все.
Какие уколы?
Ну, для мужчин.
І замість того, аби вербувати в порноіндустрію, порногуру раптом починає відмовляти журналістку програми «Гроші».
Меня, в принципе, отговариваешь, да?
Не советую. Девушкам сложнее из этого выйти.
Хлопець натякає, юних акторів тероризують режисери.
Кто-то держит.
Ого.
Кто там снимается, они обычно снимаются, ну, актриса поболее постоянно. Там так, ни для кого никуда не пойдет, если что.
Хорошо. А где снимать? На квартире?
Э, ну, студия есть. Ну, в центре, так много.
А нам пора відкривати карти.
Один плюс один.
Програма «Гроші». Але спантеличений камерами програми «Гроші» порнорежисер починає сипати страшними зізнаннями.
Мне интересно просто, может быть, для себя. Я тоже работаю на органы. Вы думаете, я на оперативную работу беру удостоверение?
Мало віриться, а брехливий порномитець вже переходить до погроз.
Выключи, пожалуйста, дружище.
Юний порноактор з найпрестижнішого вишу країни до погроз не вдається, лише ховається від телекамери.
Анонимность гарантируем. Этот материал не выйдет никуда. Его не будет. Просто расскажи.
Заляканий студент відмовляється здавати порноділків та благає його відпустити.
Наверное, откажусь, если это возможно.
Откажешься от того, чтобы нам их сдавать?
На данном этапе, да.
Ты их боишься?
Нет.
Почему ты откажешься на данном этапе? Потому что ты, продол...
Есть причины.
ты хочешь продолжить сниматься в порно.
Шукати докази в цих справах – робота правоохоронних органів. Однак відповідь Ем Ве Ес нас шокувала. На даний момент не розглядається жодна справа проти порнобізнесу, хоча інтернет кишить пропозиціями. Тому свій внесок в боротьбі з порноіндустрією вносить програма «Гроші». Після підготовки цього сюжету на одну порностудію в Україні стало менше.
Сегодня последняя съемка в Киеве, а дальше прощайте все.